Всім привіт! З вами новини тижня від рау та я їх ведуча Оксана Приходько. Сьогоднішній випуск ми присвятили темі адаптивності та розвитку бізнесу у воєнний період. Далі зрозумієте чому. Отже, про те, що у випуску. Нарешті довгоочікуваний для всього рітейлу анонс, подія Must Visit, коли відбудеться головна зустріч рітейлу всієї країни рау Expo. Мегаадаптивність Епіцентру мережа обладнає сонячними панелями один мільйон квадратних метрів площ своїх Т Ц. М'ясомаркет – три роки роботи на ринку і вже в п'ятірці лідерів фуд-рітейлу. Принаймні, так стверджують у джі ті Partners Ukraine, і з цим важко не погодитись. За якими критеріями м'ясомаркет перемагає, дивіться далі. А також, як перетворити ка ес ве-проект у маркетингову стратегію. Неймовірний кейс ОККО «Око за око», про який всі чули, але ми розкажемо про його інсайти. Та понад два з половиною мільйона гривень саме стільки зібрали на фестивалі «Атлас», який цього року відбувся в Т Р Ц «Gulliver», та який, здавалося б, неможливо було провести в такий час, але провели і досить успішно. Ну а в кінці нас сьогодні чекає смачна дегустація від мережі ресторанів «Мафія». До речі, «Мафія» займає досить активну соціальну позицію і щотижня відвозить двадцятичотириметрові піци для майже трьох тисяч військовослужбовців, які знаходяться в обласному шпиталі Харкова. Дивіться це відео до кінця, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Почнемо з топ-новини. Нарешті, довгоочікуваний для всього рітейлу анонс і подія Must Visit. Тепер офіційно головна зустріч рітейлу країни rau expo відбудеться п'ятого-шостого вересня. Тож відкривайте свої бізнес-календарі та фіксуйте ці дати. Незмінно на вас будуть чекати велика конференц-програма та експозона. Цього року тут зберуться переможці галузі, які в складні часи залишаються в країні, працюють, допомагають відновлювати економіку та підтримувати зе ес у. Ці компанії не тільки вистояли та адаптувались до найскладніших умов, але й продовжують розвиватися та підтримувати країну гуманітарною та військовою допомогою, податковими надходженнями та робочими місцями. Епіцентр, Фоззі Груп, Dragon Capital, Budhouse Group, Б Ф К Gulliver, Фокстрот, Комфі, територія мінімальних цін, мережа аптек Подорожник та багато інших. Всі, діями кого ми так захоплювались весь цей рік. Усім є що розказати. Основна тема rau expo двадцять двадцять три – адаптація та курс на розвиток. Поговоримо про післявоєнні перспективи та партнерство між галуззю торгівлі і державою задля економічного відновлення, розширення кордонів та особливості роботи на нових ринках.
важливість соціальної відповідальності бізнесу, інструменти збільшення продажів, інноваційні технології та рішення для рітейлу та багато іншого. Детальніше про подію читайте в описі до відео, реєструйтесь, приєднуйтесь, нам буде про що поговорити. А тепер до новин. Епіцентр вже вкотре продемонстрував свою мегаадаптивність. Мережа торговельних центрів впроваджує масштабний проєкт зі встановлення сонячних електростанцій на дахах власних Т Ц та обладнає один мільйон квадратних площ своїх торгових центрів. Перші десять тисяч сонячних панелей вже встановлені на п'яти торговельних центрах компанії. Зокрема, сонячні електростанції обладнані на дахах трьох Т Ц «Епіцентр» у Києві та двох у Вінниці. Вони були встановлені в рекордно короткі терміни, всього за сорок п'ять днів, щоб взяти максимум від найефективнішого для сонячної генерації літнього періоду. Ще жодна з українських компаній сфери роздрібної торгівлі не встановлювала настільки потужних сонячних електростанцій для власних потреб. Це ініціатива засновників компаній, які готові інвестувати в нові технології та проєкти майбутнього. На дахах епіцентрів будуть встановлені найсучасніші панелі, що здатні генерувати електроенергію до сорока років. Загальна потужність п'яти сонячних електростанцій, які вже введені в експлуатацію, майже шість тисяч кіловат, що еквівалентно понад одному мільйону лампочок потужністю п'ять ват. Це дозволить задовольняти близько тридцяти тисяч потреб торговельних центрів. Хороші новини і у м'ясомаркета. Нещодавно мережа увійшла у п'ятірку лідерів серед продовольчих магазинів України. Такі результати містяться у звіті «Ринок рітейлу України топ сто вісімдесят торгових операторів еф ем сі джі за кількістю магазинів за перший квартал двадцять третього року, який опублікувала дослідницька компанія джі ті Partners Ukraine. Мережа магазинів кулінарних ідей увійшла в п'ятірку за трьома показниками – кількість магазинів, географічне покриття та присутність у регіонах країни. Нагадаємо, перший магазин компанія відкрила у липні двадцятого року у Ковелі. Зараз мережі вже три роки і вона налічує понад двісті сорок торгових точок. Станом на липень двадцять третього м'ясомаркет є у двадцяти областях України. Магазини відкриваються як у великих містах, так і у невеличких ес ем те та селах. Всі чули про неймовірний кейс «Око за око» – системний довготривалий проєкт на допомогу зе ес у, який ліг в основу маркетингової стратегії мережі ОККО. Про нього більш детально розповів директор з маркетингу мережі Василь Дмитрів під час свого виступу на українському маркетинговому форуму, інформаційним партнером якого була Асоціація рітейлерів України. Зібрали цікаві інсайди для вас, бо благодійні проекти – це вже повсякдення рітейлу, тож беріть на замітку. Перед тим, як запустити дійсно системний тривалий благодійний проєкт, в ОККО визначили критерії, яким він мав би відповідати. Клієнт не повинен донатити бізнесу. Для цього є благодійні фонди. Бізнес сам повинен донатити з прибутку. Прямим каналом для донатів повинен бути благодійний фонд.
Все повинно бути відкрито та прозоро, і це має бути постійна комунікація, бо суспільство хоче мати чітке розуміння, куди спрямовується допомога. Також важлива наявність досвідченого та надійного партнера, який має серйозну експертизу в галузі благодійництва та кристально чисту репутацію. Саме так почався проєкт «Око за око» у партнерстві з благодійним фондом «Повернись живим». Перша кампанія закумулювала п'ять мільйонів гривень на закупку авіаційних комплексів «Шарк». До проєкту були залучені інфлюенсери-блогери з послідовною патріотичною позицією, які стали справжніми амбасадорами бренду. Сформувався пул з тридцяти восьми інфлюенсерів, які зробили триста виходів. Результат охоплення – сорок два мільйони. Також були придумані спеціальні емоційні гачки. Перший з них – це трек «Батьківщина» з гуртом «Калуш Оркестра», який прослухали понад п'ятнадцять мільйонів разів. Ще один гачок – мурал на стіні одного з київських А З К «Око», а також фірмовий мерч, шкарпетки та худі з принтом «Око за око», наліпки на авто, брендовані стакани та бокси з сувенірною продукцією. Результат: якщо у листопаді двадцять першого року лише дев'ятнадцять відсотків клієнтів заправляли пульс, то вже у листопаді двадцять другого року їх вже було сорок п'ять відсотків. Що ж, сміливі рішення потребують сміливих комунікацій. Так тримати. А от надсміливим та амбіційним рішенням було провести фестиваль «Атлас» та ще й зібрати чимало коштів на обладнання для Київської міської клінічної лікарні. Подія відбулась в торгово-розважальному центрі «Gulliver». Для організаторів «Атлас» захід став першою офлайн-подією з початку повномасштабної війни та пройшов у новому форматі. Протягом дня на сцені спортивної площі виступали співачка Ліда Лі, гурт «Бахрома», Тембер Бланш та Чів та резиденти підпільного стендапу. Фінальним етапом «Атласу» став концерт на терасі п'ятого поверху Т Р Ц «Gulliver». Тут відбулось феєричне шоу за участі дуету «Пробас Харді», творці треку «Доброго вечора, ми з України», топ-виконавців Меловін та Артема Пивоварова. сто відсотків коштів від проданих запрошень було перераховано у благодійний фонд «Твоя опора». Під час концерту організатори провели благодійний аукціон, одним з лотів якого був прапор, підписаний головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Завдяки події вдалося зібрати понад два з половиною мільйона гривень, які будуть направлені на придбання обладнання Київській міській клінічній лікарні. Ну і наостанок невеличка смачна дегустація від мафії, яку ми обіцяли на початку. Скуштувати декілька позицій з оновленого меню суші-бару та хітову піцу «Мафія» мені допоможе мій колега Костянтин Симоненко, журналіст порталу рау крапка ю а, глибокі та вдумливі статті, якого ви часто читаєте на нашому порталі. Ну що, Костя, спробуємо?
Всім привіт! Я завжди готовий подегустувати що-небудь новеньке.
Ти взагалі яку кухню більше любиш?
Я більше італійську люблю, так, так.
Італійську. Тому ти, я так розумію, з піци почнеш, так?
Я лише морепродукти можу розрізняти.
Так, а я от все-таки скуштую якийсь один із ролів. Ось цей дуже апетитний, з рибкою.
О, так, він виглядає дуже красиво. Тут, до речі, здається, пармезан. І ще якийсь сир.
М.
Такий дуже цікавий, пікантний. Можливо, м, з пліснявою. А, навіть я її бачу. Дорблю, напевне.
Угу.
Це дуже класне поєднання.
Костя, в мене дуже смачний рол. Там так багато рибки. М. Так.
А ще знаєш, що, ми... що мені найбільше подобається у цій піцці?
І що це?
Що вона в одному, так сказати, флаконі, так би мовити, флаконі, вона поєднує декілька видів. Я бачу піцу карбонара, ще не знаю, як називається, але я бачу там ковбаски пепероні.
Угу. Так. Мабуть, Тоні Пепероні, знаєш, є такі теж вид піци, я, до речі, дуже люблю.
І, напевно, напевно. І е, піца з сиром і грушею. Це дуже добре, бо приходиш в заклад і розриваєшся від бажання скуштувати все, а купувати чотири піци якось не дуже зручно.
М. Ну, Костя, ти так розрекламував, так розповів смачно про піцу, що я хочу скуштувати. Це, мабуть, груша з сиром горгонзола.
Я думаю, що присипано все ж таки пармезаном. І, до речі, напевно, сирний соус – це теж до піци.
Смачно. А на сьогодні це всі головні новини від порталу рау крапка ю а. Слідкуйте за новими випусками.
Якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок і підписуйтеся на наш канал.
До зустрічі за тиждень!